Мінували чи щось з нами робили.
А, ми тоді бігли, точно, можливо, так. Я дам ще одну копію. То тоді було.
Та у нас не...
Ми тоді бігли вниз щось таке.
Ні, Регенфонд був, є Наталочка, є в справі, але ми тоді зараз.
Якщо нема, то я дам. Можливо, я не надав, ми тоді дійсно так швидко тоді. Будь ласка, я там забираю тоді.
Ні, то тоді у зв'язку з системою повітряної тривоги то підготовче засідання не відбулося.
А візьміть тоді.
У нас так і не було засідання, так?
Я щось подумав, що я так.
Це перше фактично.
Так.
Будь ласка. Дайте, будь ласка, ваш паспорт, представник фонду прокуратури.
Паспорт?
Паспорт для посвідчення особи.
Я паспорт не взяла.
А дія.
Посвідчення. А, дія.
Представник фонду.
Я надав посвідчення.
Паспорт або посвідчення особи, водійські права і так далі.
Я зрозумів, що все зрозумів.
Ні. Так.
Прошу. Дайте.
Секунду, просто я мушу
Тримайте, я вас покличу, коли вже буду починати, тому що воно гасне. Ви готові?
Ще ні, я скажу.
Оголошується відкритим підготовче засідання у справі номер 909-12-25 за позовом Івано-Франківської окружної прокуратури в інтересах держави в особі регіонального відділення Фонду державного майна України по Івано-Франківській, Чернівецькій та Тернопільській областях до відповідача товариства з обмеженою відповідальністю колективне сільськогосподарське підприємство «Рибгосп Княгинич» Про стягнення заборгованості з орендної плати в розмірі 5 мільйонів 306 тисяч 805 гривень 18 копійок та зобов'язання повернути за актом приймання передачі нерухомого майна майно, отримане відповідно до акту приймання передачі від 12.10.23. Справа розглядається у складі суду судді Рочняк Олександри Вікторівни, секретар судового засідання Феденько Наталія. В судове засідання з'явилися.
Судове засідання з'явився прокурор Андрусяк Наталія Андріївна та представник позивача Лазар Володимир Іванович.
Так, представництво прокуратури здійснює Савчин Наталія Андріївна. Повноваження підтверджує посвідченням прокурора. Будь ласка, особу, паспорт.
Так.
Є документ, це паспорт у вас в електронному вигляді, так? Добре. Андрусяк. Так, від позивача в нас від фонду діє представник за довіреністю. А ви є включені, Лазар Володимир Іванович, крім довіреності, посадова інструкція чи щось?
Ну, і витяг є включений, що має право представляти реєстр.
Є витяг реєстру? На другий раз візьмете.
Окей.
Особу посвідчує паспортом громадянина України. Візьміть, будь ласка, ваші документи. Посвідчують особу. Так, чи є відводи складу суду і секретарю, прокурор?
Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
Позивач немає. Так. Отже, суд відкрив провадження у справі 10.01.25, призначив судове підготовче засідання на 6.02.25. Разом з тим судове засідання не відбулося з огляду на те, що була оголошена повітряна тривога по всій території України. Відтак, ухвалою від 6.02.25 суд повідомив учасників справи про те, що підготовче засідання відбудеться 20.02.25. Прокуратурі надіслано, всі в нас учасники зареєстровані в електронному кабінеті. Всім направлено позивачу, відповідачу, прокурору направлено до електронного кабінету ухвалу повідомлення. Відповідач судове засідання не з'явився, причин неявки представника судове засідання не повідомлено. Як було зазначено в ухвалі про відкриття провадження у справі, клопотання про залучення в якості третьої особи того ДП «Айфіш» буде розглянуто в підготовчому засіданні. Прокурор, будь ласка.
Ваша честь, оскільки державне підприємство «Айфіш», у нього на балансі знаходиться спірне майно, тому ми просимо вказане підприємство залучити до участі у вказаній справі на стороні позивача як третю особу, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору.
Добре, дякую.
В позовній заяві більш детально розписано, там, коли майно було передано, з датами і посилання на документи.
Ви не направляли зразу вказаній особі копію позовної заяви сюди?
Ні, не направляла.
Не направляли, подивлюся, що немає. Представник фонду.
Підтримую повністю прокурора.
Тобто в нас iFish є балансоутримувачем по вказаному, ви є власником.
Так. І власник, вони балансоутримувачем, і в разі позитивного рішення вони будуть приймати по акту передачі вказані майна.
Суд оголошує перерву в судовому засіданні для постановлення ухвали за наслідками розгляду клопотання про залучення в якості третьої особи ДП «iFish».